Вітаю вас на каналі Дистанційка це клас. Сьогодні контроль аудіювання тексту. Працюємо за планом повторення, ознайомлення з пам'яткою, прослуховування тексту, лінгвістичний аналіз, виконання тестових завдань. Отже, аудіювання – один із чотирьох видів мовленнєвої діяльності, сутність якого полягає в сприйманні на слух мовлення, його розумінні. Як працювати над текстом, що пропонується для аудіювання? Уважно прослухай текст. Усно визнач тип і стиль мовлення. Поміркуй над темою і основною думкою тексту. З'ясуй значення незнайомих слів. Виконай тестові завдання. Пропоную текст для аудіювання, який називається «Прометей». Разом із текстом подаю вам і словничок маловідомих слів. Слухайте текст, знаходьте незрозуміле слово і визначайте його значення. За давніх-давніх часів, коли над усім світом панував іще не Зевс, а його батько Кронос, люди, що тільки-но розселилися по землі, були кволі, безсилі, лякливі. Вони не вміли ні думати, ні розуміти того, що бачили довкола. Зі страхом дивилися вони на грозові хмари, на пекуче сонце, на безкрає море, на височенні гори, і здавалося їм, що то могутні божественні істоти. Від усього, що їх лякало, люди мерщій ховалися в свої глибокі підземні нори, наче кроти. Не було тоді в людей ані світлих жител, ані вогнищ родинних, їли вони тільки траву та сире коріння, а м'яса не куштували, бо не знали мисливства. Згодом владу над усім світом здобув Зевс, що скинув батька в Тартар, у найглибше дно землі й моря, що належить далеко внизу царство мертвих, похмурим світом. Із своєї небесної осяйної височини Зевс і не дивився на нужденних людей, а ті ледь животіли серед незбагненної ворожої природи. Скільки їх гинуло від хвороб та з голоду в боротьбі із жорстокою стихією.
Так би зачах і загинув назавжди рід смертних людей, якби не став їм на захист і допомогу найблагородніший серед безсмертних титан Прометей. Матір'ю його була велика Феміда, богиня справедливості, правосуддя, а батько Іапет належав до роду могутніх титанів, що їх здолав Зевс, кинув навіки у Тартар. Такої долі зазнав і Іапет, але зосталися його сини Атлант, Менетій, Прометей та Епіметей. Двох перших Зевс теж покарав за сміливу спробу змагатися з ним. Менетія поцілив вогненою блискавкою, і той упав просто в Тартар. А величезному Атлантові надумав іншу кару – тримати на собі це небесне склепіння. Відтоді стоїть Атлант величезний, наче гора, і наче гора непорушний. Усе дуже м'язисте тіло його напружилося і скам'яніло. Він зігнувся під страшним тягарем та мусить так стояти вічно. Найменший Іапетів син, простодушний Епіметей, не був небезпечний Зевсові, а розумний і мужній Прометей сам став на бік Зевса. Він, як ніхто, розумів, що дикі свавільні титани не можуть правити світом. Для цього, крім сили, потрібний ще світлий розум. І Прометей сам допоміг мудрому Зевсові стати до влади. Здавалося, все йшло до того, що Прометей буде найближчим Зевсові другом. Та на заваді стали дрібненькі, ледь видні з Олімпу істоти, смертні люди. Прометей мав благородне велике серце. Він перший глянувся на людей, навчив їх будувати світлі житла, плавати на човнах, напинати вітрила, полювати лісову звірину, приручати тварин. Він перший запріг у ярмо дикого бика, перший приборкав вільного коня, і ті стали вірними помічниками людини. Прометей навчив смертних лікуватися цілющим зіллям, знаходити путь по зорях і лету птахів, навчив добувати з землі мідь, золото, срібло, користуватися щедрими дарами природи.
А громовладний Зевс і надалі не зважав на людей. Зате його сини й дочки, молоді боги, що безжурно жили на Олімпі, зацікавилися тими дрібними істотами, які сновигали десь далеко внизу, на землі. З нечів'я безсмертні навіть взялися допомагати людям, навчати ремесел, хліборобства, але зате зажадали від них великої шани й багатих дарів. Щоб скласти таку угоду, якось зібралися обидві сторони. Від богів виступав Зевс, від людей – титан Прометей, хоч сам був безсмертний. Він побоювався, що люди не зможуть протистояти богам, і поспішив їм на поміч. Титан так уболівав за долю смертних, що вдався навіть до хитрощів. Коли привели жертовного бика, він сам зарізав його, поділив тушу на дві частини. До більшої купи поскладав самі кістки, але прикрив їх гарним лискучим жиром, а меншу, де було смачне м'ясо, Прометей загорнув у брудну бичачу шкуру, ще й поклав зверху гидкі тельбухи. Батьку наш Зевсе, вибери собі яку хочеш частину, запросив Прометей. Те, що ти вибереш, люди надалі віддаватимуть безсмертним богам. Як Прометей сподівався, Зевс узяв собі купу більшу, кращу на вигляд. Тоді смертні стали їсти м'ясо, а кістки спалювати на шану безсмертним. Ось ви і прослухали текст. Зараз ви можете визначити, до якого типу і стилю мовлення він належить, про що розповідає автор та що хотів сказати народ, тому що текст взятий із народної легенди. Тепер пропоную вам виконати тестові завдання. дванадцять тестів, дванадцять балів. Виконуйте тести, відправляйте відповіді. Сподіваюся, що ви були уважні, старанні, гарно все виконали. Дякую вам за роботу. Молодці!